Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Що насправді може там відбуватися в цьому районі, запитаємо зараз у військового експерта Олега Жданова. Він же з нами на зв'язку в ефірі. Пане Олеже, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями от стосовно ситуації на півдні, от в цьому районі, який щойно я згадував.
Ну, стосовно Голої пристані і е, населеного пункту Олешки інформації офіційної взагалі немає. І єдине, що ми точно знаємо, що там є перестрілки. Хто з ким перестрілки веде е, зі стрілецької зброї, на сьогодні, на даний час сказати дуже важко. Так, а на Кінбурнській косі дійсно там е, ведуться бойові дії. Чому? Тому що це дуже важливий, е, дуже важливий об'єкт в плані того безпеки міста Очаків і безпеки входу в порти міста Миколаєва. І так, дійсно, ну, знов ж таки ми обговорюємо тільки чутки, тому що офіційної інформації немає. От, ну, я думаю, що на, на косі е, певні події проходять, і ми невдовзі почуємо офіційну інформацію стосовно тих подій, які там є. Що стосується Голої пристані і Олешек, ну, тут е, треба теж дочекатися офіційної інформації, но там, но тут менше підтверджень того, що там можуть бути якісь активні дії.
Ну, також з'являлася така інформація про те, що росіяни відводять свої великі підрозділи, контингент із певної такої зони на лівому березі Дніпра, там десятикілометрової чи п'ятнадцятикілометрової, і залишають в районі Каховки, тих же Олешок і інших міст невеликі якісь там оборонні підрозділи. От наскільки ця інформація відповідає дійсності, чому вони так роблять, лише щоб не потрапляти під удари нашої артилерії або високоточних систем? От, і чи можуть ті війська, які вони там залишають, стримати от український наступ, можливий десант на лівий берег?
Ну, до речі, я знаю, що вони відселяють цивільних осіб на в смузі шириною до п'ятнадцяти кілометрів. Вони хочуть повністю унеможливити там, щоб цивільні спостерігали ті оборонні рубежі, які вони обладнують. До речі, на, в районі тих же самих Олешок вони, була інформація раніше, що вони обладнують вогневі позиції для артилерії, для того, щоб обстрілювати то, то ж саме, те ж саме місце Херсон. Я не думаю, що вони підуть і, і вони обов'язково залишать гарнізон і обов'язково будуть обладнувати лівий берег в плані укріплення. І ми ще можемо почути сьогодні північніше Нової Каховки ми вже спостерігаємо артилерійські обстріли, там Михайлівку обстрілюють на правого берега, і ми вже висловлюємо застереження для місцевих жителів правого берега, щоб вони евакуювалися на безпечну відстань від урізу води в, в, ріки, в річці Дніпро. От. Так що я думаю, що вони там будуть, вони залишають доволі сильні гарнізони, в тому числі для ведення вогню по правому берегу. А вже ми на правому березі ми повинні створювати сьогодні групи контрбатарейної боротьби і, і артилерійські групи далекобійної артилерії, яка буде брати під контроль, в тому числі і логістику, яка виходить з Криму.
Крім того, росіяни забрали, от це вже навіть не лівий, це лівий берег, звичайно, але це ближче до перешийку з Кримом, Чаплинка, вони там, власне, евакуювали гелікоптери свої, там вертольоти військові з бази відповідної. От такі об'єкти вони точно будуть забирати, тому що вони, я так розумію, статичні і вразливі до ударів тих же хаймерсів.
Да, так, цей аеродром Чаплинки може стати просто базою, перевалочною базою. Це дуже, ну, таке доволі, доволі під, підходяче місце для розташування перевалки, як це було в Чорнобаївці, те ж саме. Але авіацію сто відсотків вони звідти заберуть. До речі, вони вже забрали, вони перегнали все, що там ще могло літати, вони перегнали з цього аеродрому. І, а, наскільки я а, розумію, вони передислокували їх на, на територію півострова Крим. От. І для них це, це да, вони можуть там здійснювати перевалку, але ми дістаємо туди, і а, наша розвідка буде працювати, як тільки там будуть з'являтися, ми будемо а, знищувати будь-які там склади, зосередження особового складу, зосередження техніки і таке інше.
Ну, а от щодо оцінок перекидання російських військ з Херсонського напрямку на інші напрямки, що ви можете сказати? Бо я от читаю І С В і кажуть, що перекидають, їхні аналітики кажуть, що перекидають з Херсонського напрямку росіяни війська на Донецький напрямок. Наскільки швидко, ефективно вони зможуть розформувати те ударне угрупування, яке було на Херсонщині, і інтегрувати його на інші напрямки?
Ну, там особливо розформовувати не треба, тому що вони там діяла сімдесят шоста повітряно-десантна дивізія, це окремий організм військовий, і її можна перекидати на будь-який напрямок. Я думаю, саме її і в першу чергу перекинуть на Донецький напрямок. Єдине, що треба на сьогоднішній день, це щоб вона трохи відновила свою боєздатність, бо ми там дуже добре потріпали російські війська, і їм треба перегрупуватися і треба поповнити втрати, як у техніці, так і в особовому складі. А потім так, найближчими днями ми можемо побачити, особливо ці десантники, на, саме на Донецькому напрямку. Точно так же, як і морську піхоту Тихоокеанського флоту ми побачили, де в районі Вугледару.
Вони підсилили дії оцих приватних компаній на лівому фланзі для того, щоб, знову ж таки, здійснювати політичні забаганки Путіна стосовно окупації Донецької області.
Власне, про Вугледар хотілося б вас запитати. Росіяни вчора почали трубіти про те, що вони зайняли Павлівку. Ну, вже ніби є таке підтвердження, що справді там їхнє просування підтверджено в Павлівці. Павлівка, нагадаю, це село на південь від Вугледару, їх розділяє ці два населені пункти річка. Наскільки от критична ситуація там зі стратегічної точки зору, чи можуть розвинути свій наступ росіяни з Павлівки безпосередньо вже на Вугледар, і чи виправдано те, що наші війська там відходять?
Ну, те, що наші війська відходять, воно виправдано тим, що там дуже велика перевага, як в живій силі, так і в техніці, і в арти-, особливо в артилерії. Вони стягнули туди дуже багато артилерії. Те, що ми залишили Павлівку, це погано в тому сенсі, що тепер з Павлівки вони можуть обстрілювати фактично весь Вугледар. І Вугледар, ну, будемо так говорити, він під вогневим контролем російських військ на сьогоднішній день. З двох сторін вже стає, з, з північної і з східної сторони. От. Для нас це погано, але ну, будемо тримати оборону. Я думаю, що Генеральний штаб буде, буде предприймати спроби відбити Павлівку у російських військ. До речі, там от самі ті морські піхотинці, про яких я згадував, з Тихоокеанського флоту, вони там і воюють в районі цієї Павловки.
сто п'ятдесят п'ята бригада. Ну, вони раніше скаржились, що в них там якісь шалені втрати і командування неадекватне. Не знаю, чи це був вкид, чи справді такий лист був верифікований до губернатора Примор'я. Але я так розумію, що взяли все-таки їх там у їжакові рукавиці і погнали далі в атаку, дисципліну навели.
Ну, по втратам так, це, це правда. Вони попали в пастку і е, понесли там до трьохсот осіб особового складу, до, до п'ятдесяти відсотків техніки батальйонно-тактичної групи, яка перша тоді прорвалася у Павлівку. Там їм зробили пастку. Але так, вони вийшли, перегрупувалися і все ж таки е, мають частковий успіх, успіх в тому сенсі, що вони закріпляються в Павлівці і вони е, будуть продовжувати. Я думаю, що вони підуть, скоріш за все, будуть намагатися форсувати цю річку для того, щоб от, е, оточити Вугледар, хоч і, або хоча б створити загрозу оточення е, Вугледару. Для них це важливо. Чому важливий Вугледар? Тому що це най-, найближче місце до Волновахи. А в Волновасі там проходить залізниця і е, основна дорога, по якій забезпечується вся півден, все південне угруповання російських військ. Сьогодні залізниця через Крим не працює. Кримський міст не пропускає вантажні потяги е, І тому підсилення, підсилення технікою і озброєнням через Крим на сьогоднішній день неможливо. Тому будуть бої, я думаю, що подалі, в найближчі дні будуть бої точитися дуже жорстокі, за, саме за Вугледар, за те, щоб від, відсунути наші війська якомога далі від Волновахи.
Ну, ми зараз говорили про ті ділянки Східного фронту, де росіяни володіють ініціативою. Ще маю питання стосовно Сватового і Кремінної, де ми наступаємо, і там є просування наших військ. А в чому стратегічна задумка там полягає нашого командування? Чому так важливо перерізати трасу Кремінна-Сватове і, зокрема, і звільнити ці два міста?
Ну, знову ж таки, це логістика. Справа в тому, що о, о, там, до речі, там через Валуйки є ще залізниця, а, і вони можуть підвозити до, до Сватова, можуть підвозити заліз, залізна, залізницею, а, технікою озброєння. А також це а, дорога Сватова-Кремінна, це основна артерія для забезпечення гарнізону чи військ російських, які воюють навколо, навколо самої Кремінної. І я нагадаю, що вздовж цієї траси вони побудували лінію оборони. І на сьогоднішній день, наскільки я бачу по карті, то наші війська намагаються обійти Сватова з сходу, а Кремінну обійти з півдня. Для того, щоб не штурмувати цю лінію оборони в, в лоб, а просто її обійти. І тоді, якщо ми перерізаємо цю трасу, то м, забезпечення військ навколо Кремінної, воно ускладнюється тим, що о, траса буде проходити, маршрут буде проходити через Старобільськ, а це дуже великий крюк.
Ну і таке завершальне питання. Знаю, що це невдячна справа коментувати слова інших людей, чи військових експертів, чи відставних військових. Але прозвучала після звільнення Херсону заява генерала Бена Ходжеса, це генерал відставці, всім відомий експерт, який коментує часто українські події. І, власне, Бен Ходжес заявив про те, що він вважає, що Мелітополь, Маріуполь українські військові можуть звільнити вже у січні двадцять третього року, тобто місяців за два. На чому може ґрунтуватися такий оптимізм і чи ви загалом згодні з таким сценарієм?
Ну, думаю, що так. Можна погодитися з Бен Ходжесом в тому сенсі, що, у, ну, знову ж таки, це те, що ми з вами обговорювали. Якщо ми перерізаємо артерію стосовно е, забезпечення південного угруповання, то тоді та цілком ми можемо наносити вогневе ураження на глибину до сімдесяти кілометрів від річки Дніпро, а це Мелітополь підпадає в цю зону. Перешейк на Крим ми контролюємо, можемо контролювати теж вогневими засобами. А, от, так що цілком можливо повтор, повторити сценарій Херсону в тому сенсі, що виснажити це угруповання, а потім провести контрнаступальну операцію.
Пане Олеже, дякую за включення, за ваші коментарі, за цікавий діалог і оцінку ситуації. З Олегом Ждановим ми спілкувалися.